Вона стоїть мовчазна, мов свідок часу, посеред дороги, що веде в саме серце Кролевця. Арка – звична споруда для місцевих, одна з тих, які не помічаєш щодня, але які є частиною ландшафту пам'яті. Офіційно Кролевецька арка. Так називається вона з 2016 року. А почалася її історія зовсім інакше. У 1957 році, в рік, коли святкували 40-річчя Жовтневої революції, місцеві комуністи вирішили увіковічнити цю подію не пам'ятником, не меморіальною дошкою, а аркою. Не чекали вказівки згори, самі ініціювали, самі й збудували. Ескізи намалював містянин Яків Самусь, а прикраси викували на арматурному заводі. Кожен цвях, кожна плита – справа рук місцевих жителів. Минуло кілька десятиліть, і вже у 1970-х роках столичні архітектори, оглядаючи арку, здивовано визнали – споруда відповідає всім будівельним нормам. То що ж, чи то кролевчани були справжніми майстрами, чи стандарти радянської архітектури і справді були гнучкими? Істина, як завжди, десь посередині. Але ще глибше, під бетонними колонами, ховається інший шар історії. Там, де зараз стоїть арка, колись здіймалася одна з найважливіших церков міста – Миколаївська. Була окрасою понад століття з початку 19-го до 30-х років 20-го. І саме тут, за її стінами, відбувався славнозвісний Хрестовоздвиженський ярмарок. Всесвітній, як казали кролевчани. Сюди з'їжджалися купці з усієї імперії, а наші майстри виставляли на продаж полотна та ткані дива, ті самі, які сьогодні увінчують колони арки в червоних візерунках кролевецьких рушників. З цим і пов'язана одна давня легенда, що наче тінь супроводжує арку і донині. Оповідають, як один хитрий кролевчанин звернувся до глухівського посадовця з проханням позичити рубль, не з потреби, а щоб випробувати силу довіри. Узяв гроші, написав розписку, приніс назад копійка в копійку. І знову, і знову.
З часом йому вже й без паперів позичали, такою бездоганною була його репутація. Він повертає точно, як годинник, день у день, година в годину. Та одного разу все змінилося. Чоловік звернувся по значну суму, майже всю казну. І настільки переконав посадовця у своїй порядності, що той дав гроші без жодного запису. Але тиждень минув, а боржник не з'явився. Стурбований чиновник вирушив до Кролевця нагадати про борг та почув у відповідь тільки це: «Я людина честі, якби брав, повернув би, а цього разу не брав і без розписки вам нічого не довести». Кажуть, приголомшлений посадовець, не витримавши сорому й безвиході, наклав на себе руки. Старі люди говорили, що завдяки тій старій, хоч і не зовсім чесній оборудці, невдовзі у кролевчанина з'явились торгові ряди, де старовинні підземні ходи міста використовувались як льохи для зберігання краму. Хто знає, можливо, саме це і дало старт великому ярмарку.